Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повидають, чудо, чудо повидають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повидають, чудо, чудо повидають. І ми рожденно, і ми рожденно Бога поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повидають, чудо, чудо повидають.